Що погане зробив працівник, щоб його звільнили? Хлопця щойно взяли на роботу. Він відпросився додому на другий день, бо наклав у штани. Гаразд, лайно трапляється, буває, але що б ви зробили в такому випадку? Напевне, промовчали б і тихо подолали цю проблему, а він, мабуть, ну, дуже чесна людина, бо все розказав. І все б нічого, аби він не зробив те саме. Прийшов на третій день, знову наклав у штани і знову попросився додому. Четвертого дня не було. На моїй колишній роботі ми звільнили хлопця, який час від часу паскудив у штани. Його звільнили не за це, але за те, що він постійно запізнювався. А коли його звільнили, він викрав машину клієнта, накурився і в'їхав у бік бетонного човнового причалу, ледь не збивши поліцейського, який спокійно і мирно ловив рибу з причалу. Так ми й дізналися, що він був наркоманом, а одним із симптомів абстиненції є діарея. Якийсь співробітник постійно крав їжу з холодильника, яку інші працівники клали туди на обід. Зрештою, після тижнів скарг ай ті-відділ встановив приховану камеру і зловив жінку на тому, що вона одним махом взяла два йогурти, чиюсь вечерю і банку Кока-Коли. Вже на іншій роботі співробітниця нагрубила секретарці під час внутрішньої телефонної розмови. Клацнувши на скидання дзвінка, вона сказала: «До біса цю суку!». Але клацання не відключило дзвінок. Секретарка все ще була на лінії і запитала: «Як ти мене назвала?» Пізніше до справи підключився відділ кадрів, було проведено розслідування і співробітницю звільнили з роботи. Якось я влаштувалась працювати у паскудний магазин дешевого одягу за рекомендацією моєї найкращої подруги зі школи. Почали ходити чутки, що у нас є крадій, який бере недоїдки, їжу на винос підчищає і таке інше. Тож жінка-наглядач почала вриватись до мене під час обідньої перерви, щоб запитати, що я їла. Я відповідала чесно, казала, що це їжа, яку я принесла з дому. Це було дивно, але я думала, що вона так робить з усіма, щоб зловити крадія. Через пару тижнів моя подруга звільняється. Я її не засуджую за це рішення. Робота була відстійною, правда, але мені вона була потрібна. Через кілька місяців після цього ми з нею посварилися, і я розповіла колезі про велику сварку. А вона відповіла: ну, враховуючи те, як її звільнили, я зовсім не здивована. Що? Я просто в ауті. Виявляється, це вона була крадійкою обідів. Вона відчувала, що її дупа вже горить, тому сказала керівництву, що це я була, і я була єдиною, кого допитували про мій обід. Врешті-решт вони з'ясували, що це була вона, і звільнили її. Потяг пліток побіг своїм ходом, але ніхто не підняв цю тему зі мною. Можливо, тому що вони вирішили, що це буде делікатна тема і болюча. Це було дико.
Зараз я працюю на складі, де камер більше, ніж у казино. Хлопець скаржиться мені, що його обід вкрали з холодильника, куди він поклав його три години тому. Я повинен стежити за камерами на додаток до інших обов'язків. Я перезапустив запис з камери на момент, коли він поклав свій обід в холодильник. Курка K F C Extra Crispy три штуки. Не минуло й п'ятнадцяти хвилин, як інший працівник їсть собі на камеру, знаючи, що камери є скрізь. Я відправив фото начальнику складу, і через п'ятнадцять хвилин ми вже виводили його на вулицю. Це місце має політику одного проступку на навмисні дурниці. Також вигнали ще одного, який зірвав пломби на станції і вилив на підлогу двісті п'ятдесят баків розчину. Це наче й дорослий бізнес, але іноді нагадує дитячий садок. Найтупіший, але, можливо, не найгірший. Механік на моєму хімічному заводі обмотав навколо грудей дорогу мідну трубку і накинув на неї пальто, щоб непомітно винести. Був дуже холодний день, і дріт почав стягувати його так, що той не зміг дихати, якраз тоді, коли він підійшов до прохідної. Охоронці добряче посміялись, розмотуючи скоро безробітного механіка. Співробітник Walmart грав на телефоні, паралельно штовхаючи велику чергу візків на спеціальній машині. Він наїхав на літню жінку, зламавши їй ногу і стегно, і був негайно звільнений. Не знаю, що з ним сталося далі з юридичної точки зору, але він більше не працював у нашому магазині. Ці машини для збору візків не здаються надто потужними, коли ними керуєш, але я випадково притиснув себе однією з них до стіни і дуже швидко зрозумів, що машину, яка може легко переміщати двадцять-тридцять візків, все ж таки варто поважати. Було не дуже боляче, але я не міг зрушити з місця. Коли я працював менеджером у невеликому розпліднику, дві працівниці прийшли і сказали, що один з інших працівників показав їм дуже непристойні зображення і зробив багато неприйнятних коментарів про тварин. Я перевірив його соціальні мережі, щоб побачити, що саме він публікує, і побачив, що там хутряні речі, сексуалізація тварин. Також побачив кілька його фотографій з собаками на роботі, які супроводжувалися дуже неприйнятними коментарями. Він пропрацював недовго і навіть став агресивним, коли я сказав йому, що ми не можемо дозволити йому працювати з тваринами. Одного працівника звільнили, бо він таємно курив електронку в туалеті. Викрити це вийшло, бо одного разу він так сильно затягнувся, що втратив свідомість. Я працюю охоронцем, і у нас було щось подібне. Чел сховав кілька штук на робочому майданчику, і його спіймав один з його керівників і привів до нас. Нам довелося ходити навколо і намагатися знайти усі дудки. В якийсь момент нам здалося, що ми знайшли їх усі, і ми на секунду відвели від нього очі, щоб вирішити, що робити далі. Через пару секунд, коли ми відвели очі, ми почули виразний звук затяжки. Людина, яка перевіряла кімнату очікування, в якій він перебував, не перевірила вентиляційні отвори, а там був захований клад.
Один хлопець зник на тиждень під час наркотичного запою. Наступного тижня друзі знайшли його посеред дня. Замість того, щоб піти додому, він пішов до офісу під кайфом, наче нічого не сталося. Наступного дня прийшов його батько, щоб вибачитись і пояснити, що сталося, повідомити, що він повертається на реабілітацію і запитати, чи може він продовжувати працювати після цього. Я працював з хлопцем, який мав проблеми з цим. Йому було близько вісімнадцяти років. Він був дуже хорошим хлопцем і починав як чудовий працівник. Коли його наркозалежність погіршилась, погіршились його відвідування та продуктивність. Він пройшов реабілітацію, повернувся тверезим і добре працював більшу частину року. Потім ми почали помічати, що його старі звички повертаються до нього. Одного разу його мати зателефонувала нам і сказала, що він знову повертається в реабілітацію, але тільки на час детоксикації і щоб почати консультуватися, проходити амбулаторну програму. Вона хотіла переконатися, що він не втратить роботу. Він вийшов з цієї програми і повернувся на роботу. Я пішла з роботи через кілька місяців, і здавалось, що в нього все було добре на той час. Це було в дві тисячі сімнадцятих-вісімнадцятих роках. Він помер від передозування через два тижні після мого звільнення. Я був новоприйнятим менеджером у Макдональдс. До мене тут звільнили працівника каси. Цей ресторан був дуже популярним серед наркоторгівців. Він знаходився прямо біля траси на кордоні міста і глушини. Це було перше місце, де зупинялись мандрівники, які в'їжджали і виїжджали з міста, щоб перекусити. Тому нерідко за годину в касі можна було отримати понад тисячу доларів, а правила вимагали кидати гроші в сейф щонайменше раз на годину. Отже, приходить новий працівник, працює кілька годин, але менеджер так і не перекладає гроші. Приблизно через чотири години працівник виходить до туалету і зникає. Виявляється, він пішов, забравши з каси понад чотири тисячі доларів. Викликали поліцію, тому що, очевидно, у ресторану були копії паспорту, адреса проживання та інша інформація про хлопця. Але виходить так, що викликали поліцію тільки щоб з'ясувати, що все це було фальшивим. Він вкрав чиєсь посвідчення особи та соціальне страхування, яке було схоже на його, і використав фальшиву адресу. Я не думаю, що поліція коли-небудь знайде його або з'ясує, хто він такий. Моя перша робота в страховій компанії. Дивакуватий хлопець хотів потрапити в команду, яка розслідує шахрайства. Він був одержимим цією роботою. Він думав, що замість того, щоб розслідувати шахрайства у відділі врегулювання збитків, вони були чимось на кшталт підпільного Ц Р У, які прослуховували телефонні розмови працівників. Він думав, що будь-хто може приєднатись до них, якщо буде достатньо розумним і працьовитим, але не сталося, як гадалось. Його звільнили за те, що він неодноразово спав за робочим столом.
Я не була менеджером, але коли я працювала у роздрібній торгівлі, я стажувала нового працівника. Здавалось, все було добре. Але під час першої ж перерви ми були в кімнаті відпочинку, просто розмовляли, і він просто запитав: «То скажи мені, ти голиш свою розкішницю?» Я просто встала і пішла в офіс менеджерів. Там мене випередили, напевно, прослуховували нас, і сказали, щоб я взяла вихідний. Більше я ніколи його не бачила. Підірвав обладнання вартістю сорок п'ять тисяч доларів через неякісну роботу з електрикою. Чесно кажучи, це також на нашій совісті. Ми, мабуть, не повинні були дозволяти йому виконувати навіть цю просту електричну роботу, враховуючи, наскільки ненадійним він показав себе до цього часу. Хоча й у нього була відповідна освіта. Я не менеджер, але в ресторанному бізнесі вже тридцять років. Найгірше, що я бачив, це сорокарічний шеф-кухар, який чіплявся і фактично домагався до нашої шістнадцятирічної офіціантки. Я сам його спіймав. Він загнав її в кут у мийній кімнаті, де нікого не було. Незважаючи на те, що він був повноправним шеф-кухарем, а я лише су-шефом і на десять років молодшим за нього, я фактично звільнив його. Сказав йому, що якщо він не піде зараз за власним бажанням і ніколи не повернеться, то його винесуть на ношах, можливо, в мішку. Бідолашна дівчина була в сльозах. Це було десь близько п'ятнадцяти років тому, і мене досі бісить, коли я про це згадую. Вона висунула звинувачення, так як це все було знято на камеру, і його заарештували. Відбувся легким переляком, хоча й визнав свою провину, але отримав умовне, що також мене бісить. Відбув всього пару місяців у в'язниці, і навіть не у в'язниці, а на перетримці. Роки випробувального терміну – це фігня, і навіть не був зареєстрований у списку сексуальних злочинців. Що також мене бісить донині. Він більше ніколи не працював шеф-кухарем у нашому районі, ми занесли його в чорний список працівників. Пішла зі зміни, вона була медсестрою, тож не просто вийшла з магазину і все, вона залишила своїх пацієнтів без нагляду, а колега, медбрат, створив їй компанію. Все це для того, щоб переспати на собачому тренувальному майданчику через дорогу, потім повернутися і закінчити свою зміну. Це була нічна зміна. Ну і звичайно, що тренувальний майданчик для собак був вільний для інших тварин. О третій годині ночі під час саме цієї зміни вона написала на Фейсбуці «Я люблю перепихуватись», що побачив її офіційний чоловік, не медбрат, який з'явився у заклад охорони здоров'я миттєво і погрожував співробітникам, щоб її покликати, а її десь носило. Останнє, що я про неї чула, вона втратила ліцензію через торгівлю забороненими препаратами.
Я спочатку прочитав назву як найтупіше, а не найгірше, і почав друкувати, тож я все одно закінчу. Я деякий час керував кол-центром, і одним з моїх співробітників був двадцятитрирічний хлопець, який ніяк не міг збагнути, як вчасно приходити на роботу. У нього була власна машина, він жив за п'ятнадцять-двадцять хвилин від мене, але постійно спізнювався на півгодини, зміна за зміною. У нас була щедра політика щодо запізнень та відсутності на роботі. Три страйки за відсутність без поважних причин, але запізнення без поважних причин було лише половиною страйку, і ми навіть були достатньо люб'язні, щоб зробити йому усне попередження принаймні два чи три перших рази, замість того, щоб почати рахувати їх. Це все тому, що кол-центр не мав рівня обслуговування вхідних дзвінків, а лише вихідних, тож втрачений час шкодив іншим показникам і вбивав ваші ж шанси на отримання бонусів, але досить скоро він втратив п'ять із шести можливих запізнень без поважних причин. Тобто є три страйки, ділимо на два, і можна шість разів запізнитись без поважних причин. Коли він запізнився востаннє, я викликав його до свого кабінету і сказав, що це його останнє письмове попередження. Якщо він ще хоч на хвилину запізниться на роботу без поважної причини протягом наступних дев'яноста днів, його буде звільнено. Це було у вівторок. А у середу він мав прийти на вечірню зміну о шістнадцятій нуль нуль. Він заходить о шістнадцятій двадцять п'ять, тримаючи в руці стаканчик Starbucks, і промовляє: «Ну, нічого не можу вдіяти, черга до кав'ярні затягнулась на цілу вічність». Я забрав у нього бейдж і випроводив його. Сподіваюсь, він зробив висновки.